Мій син вісімнадцятого травня двадцять другого року вийшов за наказом із Азовсталі і був захоплений в полон. І до цього часу він знаходиться в полоні Російської Федерації, і вже йому винесли вирок, його судили і винесли вирок двадцять два роки відбування в колонії строгого режиму. Вступив до полку Азов у свої неповні двадцять років, це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він так вирішив, прийняв таке рішення, і я мусила його підтримати. підтримати. Я була проти, але він так вирішив зробити. Він навчався в Дніпрі, в аграрному університеті на агронома. І залишив навчання і пішов в армію. Можете собі уявити, що ми прямо в прямому ефірі бачили, як, які боєприпаси, скільки скидають на Азовсталь. Я знала, що там знаходиться моя дитина. Ми це все бачили. Ми зверталися до, ну, в усі органи, які тільки можливо, щоб хлопці, щоб людей врятували. В травні місяці наш президент видав такий наказ, щоб для збереження життя цивільних і поранених скласти зброю і вийти із заводу «Азовсталь», що наші хлопці зробили. Я, правда, не знала, якого числа він вийшов, але шістнадцятого числа я отримала повідомлення голосове від сина, де він сказав, що мене дуже любить, що все буде добре, що ми скоро побачимося. Але це скоро вже розтягнулося більше, ніж на два роки. Саме полку Азов вже більше ста чоловік засуджених, винесено вироки і є вироки пожиттєві. Ми саме за засуджених зараз наголошуємо на тому, щоб їх розділили, тому що ідуть, і коли говорять про полонених, вони говорять про всіх полонених, але для Росії засуджені вже не є військовополоненими. Ми на це хочемо звернути увагу. І влада наша ніяк не реагує, вона ніяк, ніяких заяв не робить про те, що Росія виносить такі вироки несправедливі. І за що? За те, що наші хлопці захищали Україну і тепер мають за це сидіти в російських тюрмах, і щоб їх там катували і знущалися над ними. Тому, ну, влада якось замовчує цей факт. А окрім азовців є ще й інші підрозділи, які вийшли із Азовсталі, і їх теж судять, їм теж виносять пожиттєві вироки. Хоча навіть, я вже наголошувала, навіть вирок двадцять, двадцять два, двадцять п'ять років – це, ну, все рівно, що пожиттєвий срок.
Акції була така ідея ще в жовтні місяці двадцять третього року зробити такий перформанс із картонками, де ми на картонках пишемо гасла «Не мовчи, полон вбиває», там «Поверніть Азов», «Полон не є опцією збереження життя». І просто зробити такі фотоколажі і виставляти в соцмережі, їх розповсюджувати, щоб люди бачили і не забували, завдяки кому вони відносно мирно живуть тут. Тому що вісімдесят шість хлопців утримували в Маріуполі основні російські сили, і вони не продвинулись далі. Після цього перформансу ми вирішили спробувати робити такі акції. Спочатку це було в Києві, потім долучилось Дніпро, місто Дніпро, я їздила туди. Вже потім потихеньку почались під'єднуватись міста, і ми разом вирішили спробувати зробити в Кременчуці цю акцію. Ми так звернулися до дівчат, ті, що тут проживають в Кременчуці, мене підтримали Юля і Оксана, і ми почали проводити ці акції уже із листопада місяця. У нас кожну неділю, майже кожну неділю, ми виходимо на акцію «Не мовчи, полон вбиває», звертаємось до суспільства, щоб нас підтримували. І ми виходимо для того, щоб підтримати інші сім'ї, чиї рідні або в полоні, або пропали безвісти, щоб люди розуміли, що ми не забуваємо, завдяки кому і якою ціною наше мирне життя і мирний сон. Влада бачить і чує нас, і влада це дуже розуміє, що наші акції мирні. Вони мають розуміти, що вони не завжди можуть бути мирними, ці акції. Але зараз ми мирні, ми звертаємось до суспільства, щоб підтримати родини військовополонених і щоб коли хлопці повернулися додому, вони розуміли, що про них тут не забували. Але влада розуміє, що ми виходимо не просто так. Коли виходять новини про нашу акцію, під цими <laughs> новинами дуже багато коментарів. І я раніше на них дуже гостро реагувала, писала. Зараз я не пишу, не хочу спілкуватися з цими людьми, тому що я розумію, з якою ціллю це все пишеться. Але є люди, які насправді не розуміють, що важливо пам'ятати про полонених, тому що хлопці стояли там, утримували цю навалу російську. Я не хочу навіть їх людьми називати. Люди гуляють, займаються своїми справами, і вони навіть не задумуються, якою ціною це все. Що хтось страждає, когось катують, хтось не досипає вночі, хтось плаче, в когось нервові зриви, в когось інфаркти, тому що люди не знають, що з рідною людиною, з дитиною, з сином, з донькою. Є ще багато таких людей, які навіть не знають, чи в полоні, чи загинув. Це дуже страшна Невідомість – це дуже страшно. Коли ти чекаєш кожного дня звістку, кидаєшся до телефона, бо він задзвонив і там висвітився невідомий номер, і потім розчарування. Кожне, кожен обмін – це страшне розчарування. Я закликаю просто так просто, ви проходите мимо наших акцій, підійдіть, станьте поряд, ми ж не кусаємося, ми нікого не виженемо. Просто підійдіть, станьте і мовчки постійте. І для нас це велика підтримка. Ми будемо розуміти, що людям не все одно на нашу біду. Але ж нашим рідним було не все одно на те, що на Україну напала Росія, і вони пішли захищати, не задумуючись, не думаючи, чи їх хтось осудить, чи вони правильно роблять. Для себе вони вирішили і пішли захищати. Тому мені хочеться, щоб люди розуміли це і підтримували.